Перевірю, як працюють гальма, а потім вже можна віддавати, тому що потрібно спочатку перевірити, а потім вже дзвонити, готово чи підлаштувати, а потім вже дзвонити. Ну от і все, перевірив, все чудово, мені подобається. Тому будемо телефонувати і говорити, що все готово. Тому звертайтесь, буду радий вам полагодити ваш байк.